Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про те, що потрібно кожному з нас, про родину, про сімейний дім, де тебе люблять, чекають, обіймають. Малята, у кожного є дім і у кожного є родина. А чи знаєте ви, що кожна дитина має право на сім'ю? Це означає, що кожна дитина повинна жити з рідними, які її люблять і піклуються. І я хочу вам, малята, запропонувати послухати оповідання, яке називається «Пташечка, яка хотіла додому». Одного ранку, коли вітер гойдав гілки дерев, до вікна затишної оселі підлетіла маленька пташечка. Її тремтячі крильця були втомлені від довгого лету, а оченята тривожні та сумні.
Ой, подивіться,
Вигукнула дівчинка Марійка.
Це ж пташечка. Вона, мабуть, загубилася.
Мама обережно відчинила вікно, і пташечка сама залетіла до кімнати. Її лапки ледь тримали тіло, а пір'ячко злиплося від дощу.
Бідненька. Давай залишимо її в теплі,
сказала Марійка. Вони поклали її у м'яку коробочку, постеливши всередині клаптик шарфика, дали зернят, налили трошки водички. Пташечка поїла, але сумно дивилася у вікно. Минув день і ще один. Пташечка ніби оговталась, вона вже не тремтіла, навіть співала тихенько. Але щоранку, щойно перші промені сонця торкалися вікна, вона ставала біля нього і дивилася в небо.
Чому ти сумуєш, маленька?
Запитала Марійка.
Тобі ж тут добре.
І раптом пташечка заговорила. Так, так, заговорила, тому що в казках усе можливо.
Дякую тобі, дівчинко. Тут справді затишно. Ти добра і лагідна, але серце моє тужить. Там у гнізді на високому дереві мене чекають мамо, тато, братик та сестричка. Ми разом завжди співали рано вранці, летіли в небо, шукали їжу. Ми були щасливі. А тепер я одна. І як би тут не було тепло, мені дуже холодно без них. Бо я хочу додому, у своє гніздечко, до мами, тата, на своє дерево.
Марійка задумалась.
Я теж люблю свою маму і тата. Коли вони поруч, мені спокійно і радісно. А коли вони десь і довго не приходять, я сумую. І ти сумуєш, бо твоя сім'я – це твій дім, твоє тепло.
Мама посміхнулась і мовила: кожен має право на сім'ю, і людина, і пташка. Родина – це найважливіше. Ми, Марійко, маємо відпустити її. І Марійка відкрила вікно. Пташечка трохи помовчала, подивилась ще раз на добрих людей і злетіла. Вона закружляла в повітрі, радісно заспівала і полетіла туди, де її чекали. З того часу щоранку до вікна дівчинки прилітає пташечка. Вона співає свій радісний спів, мов говорить:
Дякую, я вдома.
Ось, малята, така історія трапилась із пташечкою. Скажіть, будь ласка, а куди потрапила пташечка? Чому вона сумувала? Хто чекав її вдома? Чи правильно вчинила дівчинка? А як би ви вчинили на її місці? А чому для всіх важливо мати родину? Отож, малята, запам'ятайте, кожна дитина має право на любов, тепло і підтримку своєї сім'ї.
Сім'я – це як гніздечко для пташки. Там безпечно, тепло і затишно. І кожна дитина має право мати свій дім і своїх рідних. Обійміть сьогодні своїх рідних і скажіть: «Я тебе люблю. Дякую, що ти в мене є».